Привіт, футболмани та християни! Все ближче закінчення нашого турніру і все цікавіші матчі під кінець відбуваються в його рамках. Тому закидаємо маршмеллоу в гарячий шоколад, двадцять гривень на небесний русоріз, робимо гучніше, бо ми починаємо! Почнемо з Золотої Вишки і одразу хочемо вам повідомити гарячу новину. Саме тоді, коли ми пишемо цей сценарій, закінчився поєдинок між Яско та ДонНу, де нафтовики обігрують опонентів з рахунком шість два. Що ж до суботнього матчу, то там відбулася завзята заруба між Кусто Агро та АріАрт. Глядачі змогли побачити два безгольових тайми, що, звичайно ж, на руку Яско, адже два його прямих конкуренти набирають всього по одному балу за цей матч. Відповідно, зараз у Кусто АріАрт по чотири бали в активі, а у Яско поки три очки. В першій же золотій лізі пройшло дві гри. У християнському дербі між Гедеоном та Благодаттю сюрпризу не сталося, і Благі правомірно і впевнено обіграли своїх опонентів. Дублів не забивав ніхто, натомість Ганжа, Щербатюк, Оцабера, Науменко та Борисюк занесли по одному голу. За Гедеон відзначився вже по класиці Роман Куций п'ять один. Ще один поєдинок у голдів провели Аграрій та Атлетік. Тут перипетії вже були набагато більш цікаві. У першому таймі на дубль Сальнікова атлети відреагували голом Швеця, після якого пролунав свисток на перерву. В другій половині на її екваторі збільшив відставання Агротіму Цакал, але одразу після цього Абрамов знову повернув інтригу до цього матчу. Ще сім хвилин команди грали тактично, не допускаючи помилок, але й не забиваючи. Тому рахунок залишився сталим три два на користь Аграрію. Відповідно до цих результатів в турнірній таблиці є два лідери – це Благодать та Аграрій. Саме вони в майбутньому будуть боротися, скоріше всього, за золоті медалі.
Що, з яким рахунком перемогли сьогодні?
три два перемогли.
За рахунок чого?
За рахунок того, що вистояли, якщо в другий тайм підсіли, команда суперника не змогла десь забити. Ми реалізували свої моменти. Так, таким чином і виграли.
Ну і за рахунок того дублю, да? <laughs> Хорошо, дякую.
Тоже буває.
Слава Україні.
Дякую. Героям слава.
Коротко оглянемо ще Сільвер Лігу першаків. Центральним матчем туру була дуель між Роксаною та Віндрайверс Тім. Забивши на перших хвилинах, драйвери нав'язали свою гру та чітко відпрацьовували у захисних редутах, не даючи супротивнику нічого створити попереду. Другий тайм був певним відзеркаленням першого, водії забивають на його початку третій гол і вдало дотримують перевагу у три м'ячі аж до завершення гри. Ця перемога дає можливість їм очолити турнірну таблицю.
Да- Давай не так, з яким рахунком ви перемогли?
три нуль.
А за рахунок чого?
Я не знаю, хороша в нас команда, якщо чесно. Так вийшло прошлий раз.
Забили три.
Забили три, пропустили нуль. Тактика на гру була забити більше, ніж суперник. Як казав Арсен Венгер.
І пропустити менше, так?
Да, забити більше, пропустити менше.
Да? У нас була тактика, ми її притримувались, да?
З самого початку, да. У нас дуже хороша команда, собралися в оптимальному зборі. В прошлий раз теж могли обігрувати Роксану, але в нас, я думаю, сили максимально рівні, максимально, то есть зіграти п'ять ігор, не факт, хто більше виграє, я не знаю. Дуже хороша команда.
Також цей день Легіон сенсаційно обігрує Епіцентр чотири три і вривається в боротьбу за медалі срібної ліги. В другій голд-лізі також не обійшлося без сенсації. Абсолютний лідер турнірної таблиці групового етапу Юнайтед поступився у матчі проти незламних у а, передостанньому турі з рахунком нуль два. А саме за незламних вже на перших хвилинах забив Борисюк Олександр. До перерви мінімальна перевага християнської команди збереглася. У другому ж таймі, попри численні атаки об'єднаних, незламні не лише змогли втримати рахунок, але й вбили гвіздок в свою перемогу, затуливши ще один гол силами Оковитого. нуль два, і тепер, по суті, доля чемпіонства буде вирішуватись в останньому турі між незламними та ер зе ха.
По грі хочу подякувати своїй команді, перш за те, що зібрались. У нас е, нарешті нормальний збір в повний склад прийшов, тому, напевно, через це і вийшла така гарна гра. О, У кожного хлопця бачив в очах, що всі були завантажені на гру, всі були настроєні. Що можна сказати, будемо забирати перше місце, бо інші нас налаштовують тільки за перше місце.
В Сільверів другої ліги також було доволі цікаво. Там Вінфілд, виграючи по ходу поєдинку в Куби три один, поступився три п'ять, повісивши завчасно кубинцям медалі на їх шиї. Що ж до матчу Вінсіті з Авророю, то наперекір більшості прогнозистів виграли саме жовто-чорні. Аврорівці явно під кінець сезону підтягнули свій рівень і в цій грі то допомогло їм виграти з рахунком три нуль. І тепер доля срібла та бронзи вирішуватиметься в останньому турі змагань.
Завершимо, як завжди, третьою лігою. В золотому протистоянні Волті обіграв Аргон. Якщо перший тайм був рівним, ба навіть по рахунку аргонівці переважали один два, то в другому магазин техніки прорвало і спочатку дубль Кіргана, а потім ще по голу від Снігура та Мартощука закрили питання переможця. Кінцевий рахунок шість два. Також в цей день Корсар Apple Pro переміг Бухтаун п'ять два. У чемпіонстві цієї групи команд вже можна поздоровити Волті. Друге місце вже відомо також, воно за Корсаром. Трійку лідерів закриває Аргон, а от Бухтаун залишається з дерев'яними медалями. Срібняків третьої ліги відбулося дві гри. В першій Фенікс поступився ЗВА один чотири, давши їм хороший гандикап у боротьбі за першість. У другому ж протистоянні Барбара обіграли третій тайм у два м'ячі, хоча потрібно зауважити, що команда Дмитра Фендюра непогано боролася проти перукарів та давала хороший бій. За фіолетових же забивали Саміленко та Макушинський.